Вітаю, пані та панове! І майже рік я жила спокійно, але подруга запропонувала, я подумала і погодилась, що в моєму житті не вистачає якогось книжкового марафону. І я вирішила його організувати. Як бачите, я трошечки вибилася зі стандартних правил і починаю осінній марафон не з вересня, а з жовтня, просто тому що у вересні я ще не планувала того, що буду проводити марафон. Тому у нас з вами є два місяці, п'ять пунктів і, в принципі, скільки завгодно книжок ви захочете під них прочитати. Цього разу марафон я придумала з балами, просто щоб було трошечки цікавіше, тому до кожного пункту будуть ще такі, скажімо, характеристики, щодо яких буде визначатися, скільки балів за кожну книгу ви отримаєте. Я дуже сподіваюся, що в мене вийде докладно, зрозуміло все пояснити. І давайте для початку пройдемося по головному. По-перше, під кожен пункт ви, як я й казала, можете обирати скільки завгодно книжок, але одна книга може підпадати тільки під один пункт. І перший пункт називається «Старий бабусин плед». Це пункт, в рамках якого ми будемо або дочитувати книжки, до яких ніяк нас не доходили руки, або читати давні бажанки, які вже стоять у вас на полицях. В рамках цього пункту ви отримуєте один бал, якщо читаєте книгу, яка на ваших полицях стоїть менше трьох років. Ви отримуєте два бали, якщо ви дочитаєте книжку, яку не дочитали цього року. Чотири бали, якщо ви дочитаєте книжку, яка стоїть у вас з минулого року або ще раніше з попередніх років. І цілих шість балів ви отримаєте, якщо прочитаєте книгу, яка стоїть на ваших полицях більше трьох років. Як це може виглядати, я зараз покажу на книжках, які сама збираюся читати в рамках цього пункту. «Глиняні ноги» Террі Пратчетта, за неї я отримую лише два бали через те, що я не дочитала її цього року. А, наприклад, за частинку на краю Всесвіту Шона Керрола я отримую чотири бали, тому що я не дочитала її минулі роки. Навіть не минулого, а, здається, позаминулого року. Також, якщо у вас якась книга вже почата, то це буде рахуватися виключно як дочитування, навіть якщо вам хочеться взяти шість балів і, наприклад, порахувати її як книгу, яка стоїть вже більше трьох років. Це буде дочитана книга, а не наново прочитана. Ну і, як зрозуміло, за цей пункт нас бали не сумуються. У мене, до речі, в рамках цього пункту є ще одна бажанка на дочитування. Це «Кривавий меридіан» Кормака Маккарті, за який я, якщо дочитаю, також отримую чотири бали. Наступний пункт у нас називається «Осінні кольори». І він означає, що нам треба прочитати книгу з обкладинкою в осінніх кольорах. Тут по балах все буде максимально просто. Один бал ви отримаєте, якщо прочитаєте книгу, на якій є принаймні один осінній колір. Для цього прям ідеально пасує серія «Неканонічний канон» від Віхоли. Майк Йогансен, Володимир Винниченко, Окрім того, Іван Багряний теж сюди пасує непогано, як і місто Підмогильного. Два бали ви отримаєте, якщо прочитаєте книгу, на якій є принаймні два осінні кольори. Ви, я думаю, розумієте, що таке осінні кольори. Це в нас жовтий, помаранчевий, багряний, червоний, брунатний, бордовий. І все в от таких от відтінках. В принципі, все, що я вам зараз показую, можете по цій гамі орієнтуватися. Два кольори. Це в нас «Право на чари» Террі Пратчетта, наприклад. Я думаю, нічого страшного, якщо на книзі присутні будуть інші кольори в невеликих кількостях, наприклад, білий або чорний тут буде обов'язково, як мінімум, щоб написати ім'я автора чи щось таке. Як, наприклад, тут також багато білого, тут червоний текст, тут в нас білі елементи, але це все, звісно, рахується. Ну і, звісно, три бали ви отримуєте, якщо на книзі є три або більше осінніх кольорів. І тут, насправді, виявилось набагато легше, тому що якщо на книзі є градієнт від жовтого до червоного, то там обов'язково посередині буде помаранчевий, і це рахується як три кольори. Наприклад, в нас є вогонь, власне, відповідно, Керрі Стівена Кінга підходить під цей пункт. Так само, як і Дон Делілло, його художниця тіла, ідеально теж вписується під ці параметри. Або ж, наприклад, трошечки більш незвично в нас бордовий, червоний і брунатний на книзі «Чалий кінь» Агати Крісті. Я насправді пригледіла собі дві книги під цей пункт, і я вже, здається, в планах осінніх жартувала про те, наскільки обкладинки цих книг схожі. Тому я покажу їх, мабуть, одночасно. Отак от. А це в нас «Кривий будиночок» від Агати Крісті з трьома кольорами, або більше, насправді, можна навіть нарахувати. І Катріона Ворд і її «Останній дім на безпечній вулиці». Я спочатку була впевнена, що в нас тут тільки два кольори – червоний і жовтий, окрім чорного, звісно, але потім придивилася, що тут досить багато бордового. Звісно, детальний опис марафону з усіма завданнями і балами я залишаю в інфобоксі, а окрім того, дуже зрозуміло з картинками і прикладами в мене виходив допис в інстаграмі, на нього також залишу посилання, там буде дуже зручно. Третій пункт – це в нас книжкова мандрівка. І, звісно, в рамках цього пункту нам треба буде з вами прочитати якусь затишну книгу про подорож. Я розумію, що поняття затишку, воно дуже розмите і дуже індивідуальне, але особисто для вас це має бути затишний автор, затишна книга, затишна історія. Що в нас по балах? Один бал за цей пункт ви отримаєте, якщо прочитаєте книгу, герой якої мандрує в якесь інше місто в межах приблизно своєї країни, або якщо щодо країни нічого не поточнюється. Мені здається, що «Легенди та лати» від Тревіса Болдрі під цей пункт підійшли б дуже добре. Або, мені здається, будь-яка книга про Гаррі Поттера також в цей пункт вписується як треба. Два бали ви отримаєте, якщо герой книги мандрує в іншу країну, як, наприклад, герої мандрівки людей книги Ольги Токарчук мандрують з Франції до Іспанії. До речі, це ще ідеальний пункт, якщо ви полюбляєте фентезі, тому що, мені здається, більшість фентезі книжок не обходяться без якоїсь мандрівки, і більшість фентезі книжок Бувають дуже затишними. Три бали ви отримаєте, якщо герой мандрує не однією, а декількома країнами. Просто більше однієї. Володар перснів Джона Толкіна, я думаю, це те, що вам треба. Я спочатку думала на цьому зупинитись, але потім зрозуміла, що є ще куди розігнатись, тому що чотири бали ви отримаєте, якщо герой книги мандрує на іншу планету або в іншу для себе реальність. Як, наприклад, ми маємо мандрівку на Марс в країні блакитних орхідей Мирослава Капія. Я це завдання планую закривати за допомогою книги «Подорожні і місячне сяйво» від Антала Серба. Я знаю, що тут має бути мандрівка до Італії, але чи будуть по дорозі ще якісь країни, я гадки не маю. Тому поки що я орієнтуюся на два бали за цю книгу, але хто зна, може вийде й три. Ну і може, звісно, я прочитаю просто зараз незаплановані під марафон книжки, які теж під цей пункт добре підійдуть. Четвертий пункт в нас називається «Монстри по сусідству». Треба прочитати моторошну, але реалістичну книгу. Думаю, любителі кривавих трилерів зараз ваш вихід. Четвертий, п'ятий пункт щодо балів трошечки особливі. Просто за виконання його основного заголовку ви вже отримуєте два бали. Прочитали трилер, який не підходить під інші категорії, які я зараз перелічу, ви все одно маєте два бали. Але також ви отримаєте плюс один бал, якщо це буде медичний трилер, як, наприклад, хірург Тес Геррітсен. Ще плюс два бали ви можете отримати, якщо події книги відбуваються в якомусь замкненому просторі, як, наприклад, Мізері Стівена Кінга. Тут не вся книга відбувається саме в одному замкненому просторі, але все-таки більшість і все-таки сюжет зосереджений на цьому, тому рахуємо. Так само, як і «Висотка» Джеймса Балларда, я думаю, вона дуже моторошна своїм сюжетом, і вона вся, от знову ж майже, але її сюжет зав'язаний на замкненому просторі всередині цієї висотки. Окрім того, ще два бали можете собі нарахувати, якщо книга буде продовженням якогось циклу. Як ви розумієте, тут рахуються всі книги, окрім першої. Як, наприклад, «Мовчання ягня» Томаса Гарріса, яка є другою частиною циклу про Ганнібала Лектора. Перша у нас «Червоний дракон». Або, наприклад, «Записано на кістках» від Саймона Бекета, також це в нас друге розслідування, перша частина «Хімія смерті». І це в нас пункт, в якому всі бали ви можете сумувати. Тобто в нас може бути одночасно медичний трилер і замкнений простір. В нас може бути одночасно замкнений простір і друга частина циклу. Давайте роздивимося на моєму прикладі через те, що я в рамках цього пункту планую читати «Асистента» від Тес Геррітсен. Я отримую два бали за те, що я виконую четвертий пункт, плюс я отримую один бал, це вже три, за те, що це медичний трилер, і ще два бали, це в нас виходить п'ять, я отримую за те, що це продовження циклу. Це друга частина, яка йде після хірурга. І останній пункт називається «Будинок з привидами». Нам з вами треба прочитати містичну або химерну книжку. Навіть якщо наприкінці книги виявилося, що там все пояснюється раціонально і реалістично, але в процесі це було дуже дивно і незвично, Я думаю, ми теж можемо рахувати книгу під цей пункт. Як і з попереднім пунктом, просто два бали ви отримуєте, якщо прочитаєте таку книгу. Мені здається, наприклад, більшість книжок Рея Бредбері вже можна сюди зараховувати, як, наприклад, «Смерть діло самотнє». А що у нас по додаткових балах? Ми отримуємо плюс один додатковий бал, якщо прочитаємо книгу Стівена Кінга. Але, як ви розумієте, вона має бути з містинкою. Мабуть, дві третини з авторської бібліографії під цей пункт підходять, але я вам хочу порадити або темну половину, напружену, яскраво, дуже осінню, або, наприклад, ви можете нарешті наважитися на особисте знайомство з Пеннівайзом і прочитати воно. Ще два бали ви отримаєте, якщо прочитаєте книгу, яка була написана раніше двохтисячного року. Наприклад, це можуть бути «Привид дому на пагорбі» від Ширлі Джексон, або, наприклад, «Закрут гвинта» від Генрі Джеймса, який я читала минулого року і залишилася насправді в захваті. От він взагалі крихітний, але якщо ви зможете, звісно, його знайти. І ще два бали ви отримаєте, якщо це буде збірка або оповідань, або повістей, просто під обкладинкою біль... буде більше одного твору. От забула прихопити, Говард Філіпс Лавкрафт буде сюди просто пасувати ідеально. А мабуть, вся серія майстрів готичної прози від Жупанського сюди пасуватиме ідеально. А я захопила сюди Ніла Геймана і його «Дим і дзеркала». Я під цей пункт читатиму Стівена Кінга і його збірку «Якщо кров тече». Тобто ми маємо два бали за те, що я просто виконую цей пункт. Ми маємо ще плюс один бал за те, що це Стівен Кінг, це разом три бали. І окрім того, ще два бали за те, що це збірка. П'ять балів виходить разом. І насправді, якщо у вас знайдеться збірка Стівена Кінга раніше двохтисячного написана, то ви зберете всі сім балів, які тільки, тільки можна максимально отримати за цей пункт. Але я зараз дивлюся, і всі мої більш нові. А, наприклад, чотири сезони я б не стала рахувати, тому що там, ну, містичного тільки останнє оповідання, і то так трошечки на половинку. Але ми на цьому це відео не закінчуємо через те, що я хочу трошечки створити і для себе, і для вас атмосферу цього марафону і просто скористатися можливістю ще трохи познімати якийсь осінній влог. І першу книгу марафону я дуже сподіваюся встигнути прочитати в рамках цього відео, і я для себе обрала Агату Крісті і її «Кривий будиночок». Погнали читати.
Сіла я нарешті дозняти це крихітне відео, і як ви думаєте, що мене мотивувало це нарешті зробити? Чи те, що я, наприклад, вже дочитала книгу? Ні. Те, що я вже капець як затримала нове відео, теж ні. Насправді, мені просто прийшли нові свічки, і мені дуже хочеться розпакувати їх зараз. Я їх тримаю не тим боком. Справа була в тому, що я зрозуміла, що я дуже давно не купувала собі саме якихось осінніх соєвих свічок. Я пішла, як завжди, на просто Миколку, зрозуміла, що там якось по соєвих свічках зараз асортимент не такий, з якого мені прям є що обрати і мені хочеться обирати. Плюнула на все, пішла шукати Вудвік, який є такий, що мені сподобається, і насправді я не втрималась і взяла три. Один з них, наскільки я пам'ятаю, я собі планувала на зиму, тож його ми прибережемо, а от інші два будуть точно на осінь. Тож, я ні, не вмію їх відкривати. Ой. Здається, одна свічка трошечки більша, ніж я очікувала. Чи я й брала велику. Боже, вона так давно, мені здається, в мене ця коробка стоїть, що я вже не пам'ятаю, що я брала. Добре, давайте розпочнемо з цією великою, але я, хоч вбийте, я не пам'ятала. Зараз, зараз, вона тут приклеїлася. О! Я не пам'ятала, що я брала таку велику. І мені здається, ми зараз будемо з вами нюхати, щоб згадати і щоб зорієнтуватися, яку з них я планувала собі на Різдво, на влогмаси залишити, тому що зараз я дивлюся аромати і не пам'ятаю. Це в нас, по суті, це в нас ожина зі спеціями. І вона дуже класна. <laughs> Чому я кажу, що я не пам'ятаю, що саме я брала собі на осінь, а що брала собі не на осінь, через те, що оце от spiced, а оце от, теж приклеєне зараз, це в нас кориця. Тобто воно там один від одного дуже недалеко. Оця крихітка, це в нас cinnamon чай і...
О, Боже, це оце от прям виключно чисті спеції. І я не знаю, що мені залишити на зараз. Мабуть, от чисто прянощі я собі залишу на зараз. А оце більш ягідне, але теж з корицею, чимось таким, я собі оцю велику банку залишу на Різдво. Тому що зараз мені і є ще що допалювати, таке осіннє, і окрім того, в мене тут є ще одна, вже не з корицею, я втрималась. Мені здається, це один з їхніх найвідоміших, найрозповсюдженіших ароматів, це Fireside. Це, ого, воно дуже незвичне, воно трохи димне, таке солонувато-солодке. Боже, мені здається, враховуючи, що вудвіки потріскують реально дуже гучно, як камін, це прям ідеальний аромат буде. От саме як дерево, яке от щойно відгоріло. Я всі, якщо що, брала на Notino, там відносно і непогані ціни на них, і а, насправді вибір дуже-дуже великий. І по розмірах, і по ароматах. А я все-таки не тренділа, коли сказала, що я дочитала «Кривий будиночок» Агати Крісті. Ще раз нагадаю просто ситуацію, що мені подруга сказала, що їй настільки зайшла екранізація, що цей твір їй а, встав поміж, як би мовити, інших творів Агати Крісті, з якими вона знайома, хоча вона от виключно вона не читала книгу, вона дивилася екранізацію і казала саме про розв'язку, про сюжет. Я ж, власне, чому і зацікавилася цю книжку прочитати от саме наступною з усіх, так би мовити, коли братиму щось з Агати Крісті. І я не скажу, що ця книга прямо особняком для мене стала серед інших творів авторки, але те, що я її буду називати серед топ п'ять точно, серед, серед топ три, напевно. Просто, мабуть, для мене єдині книги, які я б виділила як щось особливе в Агати Крісті, таке, що мені от одразу так окремо трохи від іншого стоїть, це наприкінці приходить смерть через те, що банально там дії відбуваються в стародавньому Єгипті, і збірка оповідань «Останній сеанс», а там є трошечки містичних оповідань. Тому що навіть ті самі «І не лишилось жодного», яка, здавалося б, трохи з іншою концепцією написана, а все одно це настільки, от ти читаєш, що це настільки Агата Крісті, що ні ту, ні цю мені не піднімається рука якось виділяти, але я можу сказати, що от авторка на початку книги, тут є маленька передмова від авторки, і вона в ній зазначає, що є книги, які ти пишеш для роботи, а є книги, які ти пишеш для душі. Книг для душі, звісно, набагато менше. І частіше книги, які ти пишеш для душі, для себе з величезним найбільшим задоволенням, це книги, які потім найменше заходять читачам. А от тут, каже, читачі прям провідчували і е, «Кривий будиночок» Агата Крісті пише, що вона писала саме для душі з величезною насолодою, що вона плекала в себе в фантазії, в голові і цю родину, зараз я перейду до сюжету, і цю історію, і всі її деталі, і що читачі так само полюбили «Кривий будиночок» і називають це однією з найкращих робіт авторки. І я до цих читачів насправді приєднуюсь. Мова в нас йде від особи молодика, який знайомиться з дівчиною, закохується і обіцяє, що коли він повернеться в Англію, де вона живе, що він знайде її, одружиться з нею, минає кілька років, вони знов сходяться.
Але вона каже, що трапилася така ситуація, помер її дідусь. І розповідає, що вони всією родиною з величезною купою родичів з усіх боків живуть в одному будинку. І цей дідусь, по суті, був головним, він був дуже багатим, він заправляв купою справ, так, так би мовити, легально, але всюди лазійки знаходив, де тільки можна було. Всі його, здавалося б, дуже любили, але вспливає, що, здається, його отруїли. І також виявляється, що цю справу розслідує тато нашого головного героя. І через те наш головний герой там і крутиться постійно. Здається, його звуть Чарльз. І, власне, я обожнюю в Агати Крісті, в тому числі історії, які, знаєте, не просто в маленькому містечку відбуваються, а в одному приміщенні. І от я зараз сама з собою сиджу тут, сперечаюся в голові через те, що думаю, чи можна було б її, наприклад, замість другого пункту книга з о, обкладинкою в осінніх кольорах взяти на четвертий моторошна реалістична історія на підпункт з замкненим простором, тому що тут в нас все відбувається, в принципі, в одному будинку, окрім того, що герой інколи там до тата там їздить до себе, але все-таки основна дія – це оцей от а будинок три фронтони, він, здається, називається. І насправді це буде трошечки притягнуто за вуха, але все-таки, я думаю, цю книгу можна за її атмосферою назвати трохи моторошною. Не просто через те, що читач е, від одного героя до іншого кидається, хто це міг зробити, а й більше через те, як герої один до одного кидаються з думкою, що це може бути людина, з якою я живу там все життя. Це може бути мій найближчий родич. І навіть ця Софія, кохана нашого головного героя, вона йому каже, що в кожного з членів моєї родини є якась своєрідна безжальність. І те, як головний герой це викопує цю безжальність кожного а, героя по, по суті, в розмовах, і що ця безжальність в кожному є в реально різноманітніших проявах, я думаю, на моторошність реалістично це можна списати. Щодо розв'язки, чи очікувала я, що все прийде, от, скажімо, до тих висновків, які, до яких воно все прийшло, це була моя найгаряч... найгарячіша, найвпевненіша теорія прям протягом двох третин книги. Але насправді під кінець авторка дуже сильно змогла розпорошити мою увагу, що я почала кидатися буквально від одного героя до іншого, підозрювати вже всіх підряд, і майже була насправді від тої своєї версії відмовилася. Тому я не впевнена, який в нас тут рахунок з авторкою вже вийшов. І після того, як я в інстаграмі написала, що я дочитала цю книгу, і от, до речі, я ще написала, що вона атмосферою мені дуже нагадувала фільм «Ножі наголо», саме через схожість сюжету, теж один будинок, теж дід, голова родини, який помирає, але якого отруюють, і все зав'язано на заповіті. До речі, теж забула сказати, що тут дуже багато Сюжету зав'язано на заповіті, який лишив цей дідусь, і як він, по суті, розпорядився своїми статками, кому що, скільки залишив. І певна кількість людей в інстаграмі мені написала, що в цієї книги є дуже непогана екранізація, знов повертаючись до слів моєї подруги ще, от через пораду якої я за цю книжку і взялася. Але насправді я потім пішла гуглити цей фільм. Він, до речі, я чомусь собі не уявляла в голові, що він старий. Він взагалі не старий, він досить сучасний, але в нього щось дуже недобра оцінка на ай ем ді бі. З іншого боку, дуже багато людей мені цей фільм порадили під гаслом, що він дуже непоганий. І я тепер сижу і думаю, чи мені варто. Але, скоріш за все, я схиляюся до того, все-таки, щоб його подивитись. До речі, якщо дивились, теж поділіться в коментарях своїми враженнями, мені дуже цікаво. Тож, а в мене з цим відео все. Я дуже сподіваюся, що ви приєднаєтесь до мого марафону, тому що часу насправді в нас ще досить багато, майже два місяці, щоб прочитати п'ять книжок мінімум, а там просто скільки забажає ваша душа. І, звісно, не забувайте, що вам не обов'язково заздалегідь заплановувати всі книжки, ви можете в процесі просто прочитати щось і зрозуміти, що воно ідеально пасує під якісь пункти, а то й підпункти. Звісно, я залишаю і посилання на свій допис в інстаграмі, і детальний опис всіх пунктів в інфобоксі до цього відео. І ми з вами, друзі, продовжуємо разом триматися, бо ми віримо в усіх наших захисників, і все обов'язково буде. Україна!